Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на каналі Fish-Fish. Сьогодні хочу вас ознайомити з новинкою від компанії SPORTEX. Це нова лінійка Competition CS5. Вони прийшли на зміну Competition CS4. І зараз давайте поговоримо про кожну модель окремо. Що хочеться спершу відмітити, що лінійка нових компетішенів стала досить широкою і вдовольнить любі потреби самих вибагливих коропятників. Давайте розпочнемо з самого молодшого брата. Це 10-футові сталкера 3 ЛБ. Це у нас досить така тендітна і вишукана паличка Stalker Competition CS5 10 футів 3 ЛБ. Зроблена для того, щоб ловити на невеликих озерах, на річках або за допомогою корабликів. Дуже зручно нею виважувати рибу одному. У вас виходить маленький кут нахилу і спокійно можете брати рибу. Новий дизайн. Уже катушкотримач Fuji іде скелетоном, що ще зробило це вудилище легшим. Друге вудилище, яке хотілося б відзначити, це Competition CS5 Breakout. Це 13-футове вудилище з 3,75 ЛБ тестом, але зі складним комелем. Воно зроблено для того, щоб зменшити транспортувальну довжину. І для того, щоб не займало багато місця, якщо у вас седани, ви хочете їздити на коропову ловлю, але у вас немає змоги розмістити вудилище 13 футів у себе в машині. Для цього придумана ось така тревел-версія. І транспортувальна довжина в нього набагато менше, ніж у звичайного 13-футового Competition CS5. Продовжують лінійку Competition CS5, це вудилище 13 і 12 футів з тестом 3,75 ЛБ. Це вже всім знайомі тести і длини вудилищ, найпоширеніші, і лінійка нових компетішенів так само не обійшла ці тести. Вудилище також вже виглядає по-новому, з нового бланка, новий карбон, плетіння. Катушка-тримач вже йде також в скелетоні, що дало змогу ще трохи полегшити бланки.
Продовжує наш огляд вудилище, зроблене для дальнобойщиків наших, для спортсменів з чудовою приставкою Distance. Competition Distance CS5. Це 13 футів 3,5 унцій. Дійсно таке потужне вудилище, яке дозволить вам закидати вашу оснастку дуже далеко і уходити від пресінга на змаганнях. Хотілося би протестувати його, якраз це вудилище, і, скоріш за все, зараз спробуємо покидати ще 13 футів нашим брейк-аутом. Я таким вудилищем ще від компанії SPORTEX не кидав, не рибалив, я думаю, буде цікаво. Ну і, звісно, куди ж без споду. Завершує нашу лінійку це спод 13 футів 5,5 ЛБ. Дуже потужне вудлище, яке без проблем вам дасть годувати як ближні, так і дальні дистанції. Ну що, швиденько збираємо наше вудлище і пробуємо вже закидати. Побачимо, на що воно здатно, і перші відчуття. Це у нас 3,5 унцій з приставочкою Distance. Це 3,5 унцій, і побачимо, що у мене з цього вийде. У нас розпочався дощ, але нас це не лякає. Нам треба протестувати вудилище. Вибираємо слабину. Я не чемпіон і не супер коропятник. Я такий самий рибалка, як і ви, звичайний, і побачимо, скільки зможе кинути цим вудилищем кожен з вас. Зараз порахуємо просто по обертам. Я вимотав слабину, жилка повністю натягнута, і поїхали.
У мене вийшло 148 обертів котушкою. Це Shimano Ultegra 14 тисяч, і в неї за один оберт десь 1,05 сантиметра. Ну, от і порахуйте, скільки це виходить, більше 150 метрів. Я вважаю, що це гарний результат. Просто, ну, звісно, це звичайним грузиком, без оснастки. Але я думаю, з першого разу так взяли палку, кинули, це досить непоганий результат. Зараз ще один раз кидаємо, затверджуємо результат і переходимо, кинемо декілька разів 13 футів, 3,75 ЛБ, брейкаут зі складним комелем. В цей раз 159 обертів катушкою. Ну, це просто щось неймовірне, реально. 159 обертів катушкою. Фу, це досить, досить непоганий результат. Все, переходимо до брейкауту. У нас в руках вже тревел-версія, це брейкаут. І зараз побачимо. Катушка та сама, жилка, шоклідер, той самий груз, що ми і кидали дістенсом. І побачимо, скільки обертів катушки ми зможемо випуляти з цієї вудки. Так, слабину вибрали, рахуємо. 140 обертів катушки у нас вийшло з першого разу. Давайте другий раз закріпляємо. І я думаю, що і так, для такого класу вудлища, для тревел-версії зі складним комелем, для мінімальної транспортувальної довжини для вудлища 13 футів результати досить непогані.
Другий раз вийшло кинути 150 обертів катушки. Це досить непоганий результат. Ось таким був наш коротенький огляд на новинки від компанії Sportex. Це у нас модельний ряд Competition CS5. Дуже непогано вийшла паличка. Модельний ряд став досить широким, і кожен зможе для себе підібрати то вудилище, яке він потребує для своїх умов лову. Дякую, що були з нами. Якщо вам сподобався цей огляд, обов'язково тиснемо вподобайку, підписуємося на канал і до нових зустріч. Пока!